Привіт всім, хто зайшов до мене на канал. Я дуже рада вас вітати. Сьогодні у мене таке зовсім незаплановане відео. Я замовила вчора гачки, які мені дуже давно хотілося. Я вам показувала вже, я собі купувала кловери, два кловери 5,5 і двійка. Двійку я брала, щоб іграшки в'язати, а 5,5 я купувала, щоб в'язати пледи. Але я дуже багато отзивів надивилася, дівчатка дуже багато розповідали про такі нові гачки. До речі, про них мало відгуків було. Японської фірми Hamanaka raku raku. І мені, не знаю, мені дуже захотілося спробувати купити їх. Вони, ну, не такі вже і дешеві, але можна сказати так, як вони двосторонні, я вважаю, що для них це невелика ціна. Ви можете зайти, подивитися в інтернеті, по чому вони, можливо, на різних сайтах різна ціна у них. Але зараз все я вам покажу. Я витягла їх на півдороги, не витримала, я розкрила цей пакетик, а тут такий сюрприз. Дивіться, я навіть не схотіла розкривати, мені хотілося розкрити цю упаковку, вона така гарна. Я хотіла з вами поділитися своїми враженнями і разом з вами розкрити цю посилочку. Це не реклама, дівчатка, це зовсім не реклама. Я просто ділюся з вами своєю такою покупкою. Я ці гачки, як ви бачите, ще не пробувала. Разом з вами розпечатую. Це ось візитка магазину. Можливо, комусь цікаво буде. Подивіться. Я навіть не знаю, можна, не можна показувати. Не знаю, дівчата, але хочу показати вам з вами разом і поділитися. Так, щас, вибачте. Щас хотіла так швиденько. Ось тут така прищепочка. О, таке сердечко. Це так мило. Не знаю, мені дуже подобається. Взагалі, мені подобаються всякі такі речі. Так, зараз ми тут розкриємо. Хочеться акуратненько. Так. Так.
Візуально дуже красиво. Зараз подивимося, я не знаю. Як ви бачите, що я не знаю, що в цій посилочці. Можливо, зараз відкриємо, тут не те, що ми хотіли. Так, зараз ці наклеїчки вберу. Так, далі трішки пошарудю. Ось. Угу. Витягуємо. Так, це теж відкинемо. Зараз, дівчатка, зараз хвилинку. Я не думала, що вони так теж тут запечатані. Так. Ось, дивіться, які вони. Боже, вони такі манесенькі, такі гарні. Ну, у мене, в принципі, рука теж невелика. Зараз ми відкриємо. Тут не наші номери, але, бачите, під ними пишеться 5-7, це третій, четвертий номер. 4-6 це 2,3, 3,5 мм. 2,3 по японських розмірах, а на наші 2, 2, 2, 2,3. Угу. Здається так. Так. Я хотіла ще 4,5 і 5,5, але, на жаль, не було. А мені хотілося спробувати на них в'язати плед. Так. Це така фірмова в них упаковочка йде. Не знаю, буду пробувати. Ручка така м'якенька. Так, це номер 2 і 3. Так, це по їхньому, да? Я вже казала. 2, 2,3 міліметри. Так, це. Ну ось, тут таке рифльоненьке, щоб не скользила рука. Я спробую, обов'язково вам розповім. Але я ж кажу, мені хотілося 4,5 і 5,5, але, на жаль, не було. Але я сподіваюся, що з'являться наявності. Так, давайте все рівно і ці відкриємо. Так.
Зараз, зараз, зараз. Такий тримач. Напевно, щоб вони не випадали. Так, ага, ось. Боже, вони такі легенькі, такі невагомі в руці. Ну, перше враження, звісно, мені дуже подобається. Така головочка гостренька. Я сподіваюсь, в'язати буде зручно. Обов'язково спробую, обов'язково спробую і все вам розповім. Ось такі в мене гачечки. Вони зовсім манесенькі такі. Зараз ми виміряємо. Здається, я дивилась, вони 13 сантиметрів. Так, 13 сантиметрів. Але мені сподобалося, що робоча частина оця, вона близенько. Я дуже близько беру до носика, і мені подобається, коли ця робоча частинка менша, мені зручніше в'язати. Мені писали в магазині, що ну, бувають такі відгуки, що друга сторона, можливо, буде давити, так як я тримаю як спицю, можливо, буде давити в руку. Але я все-таки рискнула, вирішила спробувати. Мені тюліп предлагали, пропонували, але вони дорожчі і, не знаю, чомусь мені схотілося такі маленькі гачечки. Ось, не трішечки більші, ніж кловер. Але мені здається, вони навіть легші. Хоч, а можливо, і ні. Ну, в руці приємно і тут так добре. Мені не подобається, коли тут виїмка і такий бугорочок, і палець в мене надавлює. А тут ні, тут так все. Я довго видивлялась, довго дивилася, але все-таки рискнула. Тільки я ж кажу, що шкода, що так і не спробую я на пледі такі гачки. Можливо, хтось знає, в якомусь іншому магазині є. На даний час в цьому магазині немає того номеру, який мені потрібний. От, так що я поділилася з вами такою своєю покупкою. Ще раз наголошу, що це не реклама, мені просто хотілося з вами поділитися Такою своєю новинкою. Можливо, хтось в'язав, можливо, у когось є такі гачки. Будь ласка, напишіть мені, розкажіть. І ще раз прошу, можливо, хтось знає ще магазин якийсь, я обов'язково докупила собі і цей номер 4,5 і 5,5. Там ще 5,6, але 5,6 я не в'яжу. Такими, можливо, колись буду, але на даний момент вони мені не треба, а от 5,5 я плед в'яжу цим гачком. Так, ну, от і все, дівчатка, що я хотіла вам сьогодні показати. Так що, от така в мене сьогодні прийшла посилочка красива, святкова. Чесно, я таких ще посилочок не отримувала, що її береш і вже тобі приємно і хочеться замовляти і замовляти. Мені дуже сподобалось. Магазин молодець. Все так чудово. Дякую. Ну що, на цьому буду закінчувати. Не буду вас затримувати своїми похвастушками. Напишіть, можливо, в когось є такі гачки, хтось пробував. Напишіть свій відгук. Я з задоволенням прочитаю. І дуже дякую всім тим, хто мене підтримує, хто мені пише коментарі. Велике-велике вам спасибі. Це така підтримка, це таке натхнення, це так надихає і взагалі дуже вам велике спасибі. Пишіть мені, залишайтеся зі мною, я буду робити все, щоб вам було зі мною цікаво, щоб вам на моєму каналі було дуже цікаво. Дякую. На все добре. Миру вам, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Будьте здорові!